Всім привіт! Нема світла. Чайок варим на такому примусі. І попутно чистимо сніг. Снігу вкинуло не знаю скільки. Може, сантиметрів сорок. Зараз покажу, як прочищав. Поставлю чай. Буду паралельно пити і знімати. Так, зробив чаю. Поки він настоюється, можна зняти. Значить, щоб не відкидати оцю стометровку вручну. Ну, зараз машиною рідко їжджу, але всяке буває, вдруг знадобиться, то має бути чисто. Значить, була у мене естакада, щоб не мудрувати лопат, нічого. Положив її з таким трикутником всередину вплів. Це старі покришки розрізані, просто вплетені. Так. Там положив колоду. Не знаю, скільки вона, два п'ятдесят, мабуть, має ширини. І щоб це для того, щоб воно не звужувалось, коли відкидатиме сніг. Значить, поклав колоду в розпор і стягнув лентою, стяжкою для грузів. Значить, свою стометровку прочистив, трактор легенький, закопується, на місці буксує, але тако. Тут ще нормально. Виїхав от там на дорогу, де хата. Метрів тридцять пройшов і все. Трактор на місці копається і не тяне. Вирішив не мучити. Так як, ну, снігу багато. Вон там, бачите, вкинуло так, що криша ввалилася в хлівчику. Цей минулого року ввалився. Моє ще поки стоїть. Так, ну що, як кажуть.
Коли котові нема що робити, він що робить? Правильно, спить. А людина мусить працювати. Бо спати вже боки болять. Сьогодні вихідний, не на роботі. Світла немає, але нічого. Той, хто думає, що без світла ми станемо слабші, ні, нас просто стане більше, так як багато вільного часу. Всім дякую за перегляди. До побачення.